Чий же ти такий?
Галинин.
Наш Пусько аж вигнув спину. Показати, хто в дворі є хазяїном. Вгорі засміявся горобець.
Все, білявому кінець. Вдерся в двір і топче грядки. Тут всі звикли до порядку.
Няв, підтверджує Пусько. Курі здалеку: "Ко-ко!" Півень теж: "Кукуріку!" Завели в дворі таку разом пісню голосну, аж у вухах ріже. Ну, що у вас тут за концерт? Оглянувся диригент, наш Пусько, і каже:
Няв. Я собі, як завжди, спав, але в двір приплів Тимко.
Курка:
Так було, ко-ко. Грядку з перцем потоптав. От я з ним й порозмовляв. Ще хотів хвоста нам'яти, але ти тут вийшла з хати. Розібратися не встигли. Няв, няв.
Наш кіт заскиглив. Курі теж за ним.
Ко-ко. Тут хазяїн, наш Пусько.